З вами Смугастий Джміль, і це усі випуски «Маленькі діти говорять дивні речі». А про які дивні речі говорили ваші діти? Мій син нещодавно повідомив мені, що людям зі стіни, які завжди тримають очі відчиненими, ми більше не подобаємося. Просто цікаво, чи вільний хтось сьогодні ввечері, щоб допомогти мені переїхати. Племінник трьох років таке одного разу видав. У нас на дачній ділянці є старий будинок, який використовується за фактом як сарай. Складуємо туди всякий мотлох. Ось якось я поліз туди за якимись дошками, а малий за мною уплутався. Тягну я, значить, дошку, упираюся, і тут малий видає: а давай музику включимо, нехай люди потанцюють. Зізнаюся, трохи перелякався, бо крім нас із малим поряд людей не було. Зібралися всі родичі, відзначаємо день народження бабусі, їй виповнилося сімдесят років. Вона каже тост, як і всі бабусі, мовляв, всіх люблю, дякую всім, що прийшли. Це, мабуть, мій останній день народження. І тут мій братик, на той момент йому було років п'ять, каже: не хвилюйся, бабуся, останній буде, коли тобі буде дві вісімки. Моєї доньці було чотири роки, коли їй почали снитися нічні кошмари. Вона прокидалася з криком щоночі, близько третьої години ранку. Ми з дружиною залишалися з нею, доки вона знову не засинала. Ми думали, що їй просто сняться кошмари, але одного ранку вона сказала мені, що боїться, тому що в її шафі живе людина без голови, яка постійно будить її. Племінниця, коли була маленька, не могла спати у своїй кімнаті. Казала, що їй заважає дядько, котрий там копає. Всі, звичайно, були шоковані, нікого там не було. А одного разу вона стояла біля дверей і раптово відійшла, ніби пропускаючи когось. Сказала: все, мамо, дядько, який копав, пішов. З того часу спить нормально, досі не знаємо, що це було. Моя дочка розмовляла з людьми в лісі за нашою квартирою, що не так вже і погано, за винятком того, що вона казала, ніби вони всі виходять з дерев і збираються йти за нами додому. Моя трирічна дочка проходила через фазу монстрів під ліжком. Якось увечері, коли мама намагалася покласти її спати, вона покликала мене. Я заприсягся дочці, що під її ліжком немає жодних монстрів. Вона відповіла: я знаю, тепер вони в тебе за спиною. Після цього я дозволив їй спати з нами протягом тижня. Мій син розповідав мені історію про страшного дядька Майкла у його спальні ночами. Він казав, що це сірий чоловік, схожий на його дядька, який забирається на стіни і кличе його. А однієї ночі він намагався його з'їсти. Знайома моєї колеги прийшла з сином років п'яти на цвинтар, щоб привести могилки родичів до ладу. Так як це був будній день, там народу не було. Прибирає вона, а син їй каже: а навіщо вони всі прийшли і дивляться на нас? Знайома озирнулась, нікого нема, а син не вгамовується. Вони всі прийшли і дивляться на нас.
Згадалося, як я укладала свою трьохрічну доньку спати, і коли я закрила штори, вона почала кричати. Я спитала її чому, і вона відповіла, йому це не подобається, матусю, він хоче бачити нас. Моя молодша сестра сміялася і бігала коридором готелю, і раптом зупинилася, і приголомшено подивилася на мене. Я спитала її, в чому річ, і вона відповіла, вони сказали мені зупинитися. Я, хто? І вона вказала прямо перед собою в порожньому коридорі і сказала, вони. Молодша сестра часто стверджувала, що люди були у її ванній вночі, розмовляли та спостерігали за нею. Вона називала їх стрічкові монстри. Якось уночі вона прокинулася і пішла до кімнати моїх батьків, щоб поспати з ними. Перед тим, як заснути, вона скористалася ванною, а коли вийшла, запитала: «Мама, чому у ванні люди?» Тата не було в місті, а мама досі клянеться, що це була найстрашніша річ, яку колись робила моя сестра. Мій старший син, коли йому було близько чотирьох років, розповідав мені, що коли він не міг заснути, приходив старий, сидів з ним і розповідав йому історії. Не щоночі, але раз чи два на тиждень. Це відбувалося протягом майже кількох місяців. Старий розповідав йому про корови, трактори і таке інше. Я запитала, чи не лякає він його, і він відповів, що ні, що старий добрий, просто хотів скласти йому компанію, доки він не засне. Ми переглядали з мамою фотографії, і син зрадів і вказав на старого, який розмовляє з ним, поки він засинає. То був батько моєї матері, він був молочним фермером. Мій трьохрічний син сказав, коли я наступного разу буду дитиною, я хочу, щоб у мене були зелені очі. Я запитав його, чи був він іншою дитиною, перш ніж стати тим, ким він є зараз. І він примружив очі, подивився на мене як на ідіота і сказав, так, тату. Моїй доньці два роки, і останнім часом я боюся залишатися з нею вдома. То вона під диван заглядає і різко починає плакати, то, показуючи пальцем у кут, каже «дядько» і сміється. А мені зовсім не смішно, у мене від цього волосся сивіє. Якось, коли моєму старшові синові було близько трьох років, перед сном він сказав: «Мама, ти мені подобаєшся більше, ніж моя несправжня матуся». Я: «А хто твоя несправжня мама?» Він: «Ти її не бачиш? Вона вкладає мене після тебе». З розповіді бабусі. Мені було п'ять-шість років. Я бігала до сусіднього саду за яблуками. Завжди вибирала найчервоніші, стиглі. Якось бабуся, не побачивши мене у дворі, вирішила пошукати у саду. Сад був покинутий, тому бабусі довелося досить довго шукати мене. І тут вона почула діалог. Я розмовляла з кимось. За словами бабусі, це були фрази на кшталт «Приноси мені тільки червоні яблука, я зелені не люблю».
На її запитання, з ким говорила, я відповіла, що із сусідкою, бабусею Оленою, яка постійно частує мене яблуками. Моя бабуся так злякалася, що ладна була навіть переїхати в інше село, бо бабуся Олена померла понад п'ятнадцять років тому. Вона була самотня, сини та чоловік загинули ще під час Другої світової. Єдине, чим вона займалася, своїм великим яблуневим садом. Мій брат якось видав, коли був маленький. Його дядька на руках ніс, а він йому: «А пам'ятаєш, коли ти маленький був, я тебе теж на руках носив». Брат у дитинстві постійно розповідав історії, як він служив в армії та був танкістом. Спочатку ми сміялися, фантазер, поки одного разу не розповів, як згорів у танку. Наш прадідусь був танкістом і тисяча дев'ятсот сорок третього згорів у танку. Брат на той момент про прадіда нічого не знав, а зараз брату вже за двадцять, він копія прадіда. Коли мені було шість років, мене та мого брата-близнюка відправили пограти у дальню спальню будинку нашої бабусі. Коли ми туди зайшли, ми побачили стару жінку, яка сиділа у кріслі та посміхалася нам. Ми злякалися, помчали вниз із розпитуваннями, що це за стара. Моя бабуся сказала, що це її мати, і вона не завдасть нам шкоди. Вона померла у цій кімнаті близько двадцяти років тому. Трирічний син моєї подруги якось увійшов у ванну, коли вона приймала душ, і раптом сказав: «Мам, а пам'ятаєш, ти зіштовхнула мене з велосипеда, і я вдарився головою». Моя подруга почала плакати. Коли вона була дитиною, одного разу ненароком зіштовхнула свого брата з велосипеда. Цей брат загинув у автомобільній аварії за десять років до народження її сина. Моя дитина в чотири роки говорила, що він знав мене до того, як вибрав. Якось сказав, що пам'ятає, що грав на гітарі. Якось випадково почув одну не дуже популярну пісню по радіо. Закричав, що це його пісня, він її грав. Погуглили, соліст-гітарист цієї групи помер за три місяці до народження сина. Мій син у чотири роки розповідав, як мене любив мій батько, який помер задовго до його народження. Коли я запитала, з чого він це взяв, він сказав: «Я це пам'ятаю, адже він – це я». У моєї племінниці було три уявних друга – Ларі, Мо і Дені. Дені був моїм сином, який помер від синдрому раптової дитячої смерті за два роки до народження племінниці.
Мій двохрічний син запитав за обідом: «Мамо, а цей клоун теж їсть з нами?» Який клоун? І тут син вказує на порожній стілець. У цей день, перед тим як лягати спати, я пройшла весь будинок з підпаленою шавлією, уявляючи себе екзорцистом. Коли моя сестра ненароком упустила батькову скриньку з нитками та гудзиками, її дочка крикнула: «Мамо, збирай швидше, дідусь дивиться». Наш батько давно помер, племінниці було п'ять років, вона нас дуже налякала. Коли моїй дочки було чотири, вона запитала мене, чи я її пам'ятаю. Я сказала: звичайно, ти ж моя дівчинка. На що вона відповіла, що була моєю найкращою подругою, що вона Пегі. Вона почала згадувати, як ми розважалися, згадала імена своїх сестер і як вона загинула. Пегі померла двадцять років тому, коли їй було шістнадцять. Через пару років після цього шокуючого діалогу ми поїхали до мого рідного міста. Там моя дочка попросила показати їй її стару хату, розповівши нам, як туди дістатися. Це було досить дивно, але я знаю, що з моєю подругою все добре. Коли моя молодша дочка померла, її семирічна сестра підійшла до мене і сказала: «Мамо, не сумуй, вона повернеться. Не такою, якою вона була, але повернеться. Просто почекай». На моє запитання, звідки вона знає, вона відповіла: «Я просто знаю, мам. Дідусь подбає про неї до повернення». До цього дня це не покидає мою голову. Я тримаюсь за цю надію і тому продовжую жити. Сашкові було три роки. Ми їхали автобусом на інший кінець міста. У цю частину міста їхали вперше. За вікном майнув паркан цвинтаря. Сашко підстрибнув. Я знаю це місце, тут моя мама похована. Потім подивився на мене збентежено і тихо додав: «Ну, інша, мамо». На цвинтарі ні на цьому, ні на якому іншому ніколи в цьому житті не були. На новинному сайті попалася інформація про двох потонулих дітей, а поруч фото з їхнього життя, стоять десь у квартирі, обіймаються. Мій чотирьохрічний син побачив фото та запитує, а чому навколо них вода? Для довідки, читати він не вміє. Мій син у чотири роки не хотів йти вчитися плавати. Я підходила кожні дві хвилини і говорила: досить сидіти на березі, йди, Льоша навчить, він професійний плавець. Через п'ять хвилин Льоша почав тонути з іншим чотирьохрічним хлопчиком. Мій син підняв паніку, але врятувати змогли лише маленького хлопчика. Приїхала мати підлітка, і мій син запевнив її, що Льоша вийшов з води і пішов у той момент, коли в паніці їх рятували. Коли тіло знайшли, лікарі встановили, що смерть настала протягом п'яти хвилин, тобто після того, як мій син бачив його, що той виходить на берег.
Мій дворічний син, побачивши фото моєї свекрухи, розповідав, як він був у неї на небі з купою інших малюків, назвав усіх поіменно, хто вже народився. Його бабуся померла за три роки до народження. Моя племінниця за тиждень до того, як я дізналася, що в положенні, подарувала мені паперового ангела і сказала щось на кшталт «Тримай, це тепер твій ангел». Я запитала, а хто він? А у відповідь «Ангели – це поки що ненароджені діти». Моїй доньці було три роки. У цей період я втратила дитину і постійно плакала. Одного разу вона підійшла до мене і сказала: «Мамо, якщо ти хочеш повернути мого брата, потрібно знову спробувати, тому що нам дається по три можливості повернутися до одного і того ж батька». Коли мій трьохрічний малюк потонув, мій старший, п'ятирічний син зайшов до кімнати, де я плакала. Він попросив перестати плакати і сказав, що Дерімі повернеться, і повернеться він із другом. Через вісімнадцять місяців у мене народилися близнюки, два сини. Моя мама каже, що коли мені було три роки, вона вдарила мене, і я сказав, коли я був твоїм батьком, я не бив тебе. Коли моєму синові було три роки, ми пішли на цвинтар покласти квіти до пам'ятника мого батька. Чоловік поклав квіти, але тут мій син сказав, дідусь не любив ці квіти. Ми пішли до квіткового магазину, син сам вибрав інший квітковий горщик. Ми повернулися до могили, поклали квіти, і син відповів, що тепер дідусеві подобається. Бувають такі моменти, коли дітлахи своїми фразами здатні налякати до гикавки навіть пропаленого скептика. Хочеться вірити, що їхні слова – це фантазія, що просто розігралася. Однак у деяких ситуаціях знайти логічне пояснення справді важко. Поверталися якось із садка із чотирьохрічною дитиною. Зайшли до під'їзду будинку. І тут він різко зупинився, подивився на стелю і каже: «Бабусю». Перепитую, яка? Він бере мене за руку і веде на три поверхи вище, де жила самотня жінка. Стукає у двері, а відчиняє її син. Так, померла. Сьогодні дев'ять днів. Якось син сказав мені: «Мамо, коли я був великим, а ти маленькою, ми танцювали на кухні. Але єдиною людиною, з якою я колись танцювала на кухні в дитинстві, був мій дідусь». Моя старша часто сміється уві сні. Одного разу вночі вона сміялася голосніше, ніж звичайно. Я вирішив піти переконатися, що з нею все добре. Сів поруч на хвилинку, і тут вона розплющила очі, різко сіла, подивилася прямо на мене і прошепотіла: «Біжи». А потім засміялася, знову лягла і тихенько заснула. У мене мурашки по шкірі біжать, коли я згадую про це.
Коли онукові було близько чотирьох років, він говорив про роботу на холодокомбінаті. Якось він згадав свого боса і день, коли звільнився. Я спитала, чому він пішов. Онук повернувся до мене і з почуттям промовив: «Я скажу тобі чому. Вони змушували мене працювати п'ятнадцять днів без вихідних. З мене досить». Було дивно чути весь цей праведний гнів із вуст маленького хлопчика. Пізніше дочка повідомила, що він уперше заговорив про холодокомбінат у три роки. Коли ми з чотирирічною дочкою гуляли парком, вона раптом сказала мені: «Тобі дзвонить друг». Я лізу до кишені і дивлюся на свій мобільний телефон, але на ньому немає пропущених викликів. За секунду він починає вібрувати. То був друг, з яким я не розмовляв кілька місяців. Він здивувався, що я так швидко відповів. Мене досі трохи лякає той випадок. Коли моєму синові було три роки, він зупинився в коридорі та привітався, назвавши ім'я. Ми переглянулися і перелякалися. Він назвав ім'я покійного дідуся, якого навіть не застав у живих. Старшому було п'ять років. Якось я залізла на стілець, щоб щось дістати з шафки зверху, а він мені каже: «Мамо, я коли помру, то літатиму за тобою і все тобі зверху діставати буду». Кажу, мовляв, не треба так говорити, синку. А він: ну тато ж за мною літає скрізь. А мій чоловік загинув за півроку до цього. Потім це минулося, а зараз він і не пам'ятає всього цього. Племінниця довгий час бачила в будинку дядька, який приходив уночі і дивився, як ми спимо. Він її дуже лякав. Спочатку, коли вона ще й говорити не могла, вона вказувала пальцем і злякано кричала. Потім навчилася говорити і розповіла нам про цього дядька. Було дуже страшно. Мій син, коли був молодший, казав, що сам мене вибрав. А коли спати лягали разом, показував пальцем кудись за моєю спиною і говорив «дядько». Мені було страшно, я намагалася змінити тему. Моя дочка до п'яти років часто говорила одну й ту саму фразу: «Якщо мене ображатимете, я поїду до своїх французьких батьків». Я запитувала, хто це і звідки ти їх знаєш? Вона завжди відповідала, це мої минулі батьки.
Я пам'ятаю випадок, коли в будинку не було присипки, і мама взяла вату і припудрила мене. Я ніби збоку дивилася сама на себе і на те, що відбувається навколо. Майже відразу почалося подразнення шкіри. Батько підійшов і сказав мамі: «Ти що робиш?» Мама почала виправдовуватися, що кілька разів так робила, і все було нормально. А потім, коли мені було років чотирнадцять, я нагадала батькам цей випадок і розповіла все у найдрібніших подробицях. Вони так подивилися один на одного і майже хором сказали, що я не можу цього пам'ятати, а я пам'ятаю. Мій онучок, коли йому було років чотири, вночі сів на ліжко і голосно й обурено сказав кілька фраз якоюсь мовою, що нагадувала французьку, хоча ми не говоримо нею. Я швиденько записала останнє, щоб потім прояснити сказане, але нічого не знайшла. Мій онуковий племінник дуже схожий на свого померлого прадіда, і одного разу в три роки він видав моїй сестрі: «Знаєш, бабусю, я в минулому житті був дідусем, а потім народився у вас». У мене в дитинстві була погана звичка робити заначки їжі. Ми жили на першому поверсі, а мій захований хліб та печиво могли залучити тарганів. Якось навіть довела маму до жару, і вона суворо мені заборонила ховати хліб. А я розплакалася і відповіла: «Мамо, просто я більше ніколи не хочу голодувати так, як ми тоді голодували». А у нас у сім'ї ми ніколи не голодували. Мама почала мене розпитувати, намагаючись зрозуміти, що ж я мала на увазі. Я сказала, що раніше дуже голодувала і дуже чекала свого шматка хліба, а потім так і не дочекалася. Більше від мене мама нічого не змогла витягти. Що це було, невідомо. Мій син у два роки тільки більш-менш починав говорити. Він тоді мультики не дивився, фільми і телевізор теж. Якось не до цього було, тільки дитячі книжки бачив. І ось одного разу сидимо на кухні, бабуся, моя мама, прийшла, чай п'ємо, говоримо про це, і раптом син видає на повному серйозі: я раніше жив у старому будинку, навчався у школі і помер. У моєї мами аж волосся заворушилося на голові, адже поняття школа, а тим більше помер, син не знав. Ми ще не вживали ці слова взагалі, особливо помер. У нас на той час ще ніхто з родичів не вмирав. Моя молодша часто мені казала: коли я була твоїм татом, я брала тебе на ручки і хитала. А я завжди була батьковою донькою, і він справді мене хитав маленьку, і я заспокоювалася. Їй цього ніхто не розповідав, бо тата вже давно немає.
Моя дочка відтоді, як почала говорити, і до трьох років щодня поміж справою згадувала, що в неї буде чоловік Степан та десять дітей. Все б нічого, але у моєї покійної бабусі був чоловік Степан та десять дітей. Ні при доньці, ні тим більше з нею ми не говорили про бабусю та її чоловіка. У мене є фото, сину близько двох місяців. Він лежить на моїх руках. Я сиджу у кріслі та годую його з пляшечки. Син каже, що добре пам'ятає цей момент, бо спостерігав усе збоку та згори. Моя дочка рано почала говорити і постійно розповідала та показувала, де в спальні стоїть дядько у капелюсі та посміхається. Мій старший син описав день свого народження, як його несли до палати, назвав колір стін, якою була палата, які двері за рахунком. А молодший син по фото назвав ім'я прабабусі Тая, причому так ми її не називали, він чути не міг це ім'я. Ще розповідав такі речі, про які у два роки просто не міг знати з життя бабусі, її страхи, звички тощо. Мій молодший син в чотири роки говорив дуже серйозно. «Мамо, яка у нас хороша сім'я, я ж її вибрав». Я, перебуваючи в шоці, перепитую, що ти вибрав? І він спокійно так, ну нашу сім'ю, я ж її сам вибирав. Я заглиблюватися не стала, але пам'ятаю, що потрясіння зазнавала довго. Мій син якось угадував стать дітей у вагітних. Жодного разу не помилився. Вихователька їх випускала вже, вагітна була, скоро УЗД. Ми добре спілкувалися. Він їй сказав, що дівчинка там у неї. Потім заради інтересу пробували. На загальному фото сиділи дванадцять вагітних. У всіх назвав. У однієї тільки, напевно, хлопчик. У неї двійнята були. Вижив тільки один. Дивом хлопця виходили. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.